З ким ми на одній дорозі? Роздуми над Божим Словом на п'ятницю першого тижня Великого Посту. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: «Кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не ввійдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата нікчему, той підлягає Верховному суду, а хто скаже дурню, той підлягає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника, і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником. Піди спершу примирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя не видав тебе слузі, та й не кинули тебе до в'язниці. Воістину кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Люди, які йдуть різними дорогами, мають різні цілі, разом планів на майбутнє не будують. Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, каже Ісус. А якщо я з ним не в дорозі? А якщо ми на різних дорогах, то можу не миритися? Примиритися маю з тим, із ким на одній дорозі. Пробачення – це внутрішня дія дарування комусь боргу. Для пробачення вистачить нас самих. Ми спроможні дарувати. Пробачення – це плід благодаті в серці людини. Інакша справа з примиренням, якого не завжди можна досягнути. Буває так, комусь пробачиш, даруєш, а у відповідь чуєш щось на кшталт «а я не винен». Тоді це тільки пробачення. Пробачаю, але не примиряюсь.
Примирення настає тоді, коли той, кому прощено, визнає свій борг, свою провину. Для пробачення потрібна одна сторона, а для примирення – дві. Коли приглянемося до слів Ісуса, то помітимо, що для Нього важлива не кількість, а якість. Примирення – це перлина. Навіть сам процес примирення має певну подібність до процесу утворення перлини. А перлину не кидають будь-де. Там, де немає щирості й правди, немає і примирення. Є люди, які ранять, а потім, ніби нічого й не сталося, з легкістю кажуть «вибач». Для них це дріб'язок – поранити, а потім примиритися. Їхнє примирення, скоріш за все, не істинне. Справжнім є те, що важке. Іноді варто залишити таких людей, тих, у кого інша дорога. Тих, хто хоче затримати нас непримиренням на своїй дорозі. Нам потрібно їм пробачити та йти далі. Але пробачити непросто. Тут важливо вміти поставити межі і не впускати до свого серця тих, хто кривдив і знову скривдить. Тих, хто на іншій дорозі, хто не йде зі мною, ба навіть не йде мені назустріч у примиренні. Якщо не прощу, то буду на їхній дорозі. Непрощення скеровує наші прагнення до того, хто нам винен, а ця сила з тих, які найбільше руйнують особистість. Непрощення нас розділяє. Ми стаємо людьми, які самі в собі не примирені. Пробачити – це відмовитися від свого, від того, що нам винні. Пробачити означає звільнитися від минулого. Ми не можемо відвернути вже завданого нам лиха, але можемо вибачити і тим самим відібрати вплив на нас. Хто пробачив, перестає шукати повернення боргу. В тому й полягає трудність. Треба відмовитися від того, що вже ніколи не здійсниться.
Минуле не повернеться. Якщо не пробачу, то історія буде повторюватися, і я не звільнюся від болю, страху і плутанини у моєму житті. Ми вчимося пробачати, коли самі пізнаємо примирення з Богом. Тоді йдемо Божою дорогою і пізнаємо любов Господа. В посланні до Колосян апостол Павло каже, що тим, що єднає серце людини, є любов. Любов єднає нас, непримирених. Через святі таїнства ми вчимось любити від того, хто перший нас полюбив. Коли ми знову і знову з ним примиряємось, тоді навчаємося від Нього, від Ісуса, любити. Стаємо людьми, які люблять, а люди, які люблять, здатні пробачати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.